Благодійний фонд «Енергія перемоги України» продовжує передавати нові пікапи для Сил оборони України. Дані пікапи сьогодні поїдуть в один із підрозділів, в якому вони будуть використовуватись як для захисту неба, так і для евакуації. Повнопривідні, оснащені механічною коробкою передач та мають високу всюдопрохідність. Це саме те, що треба нашим військовим саме зараз на передовій.
Шановні воїни, шановні колеги, для нас велика честь сьогодні бути тут разом з вами і надати вам допомогу. Взагалі для всіх громадян і організацій України це обов'язок і моральний, і фінансовий, і громадянський допомагати Збройним силам України під час агресії нашого скаженого сусіда. Я дуже вдячний вам за вашу службу, за те, що ви зараз захищаєте країну, ризикуючи самим дорогим, що у вас є, життям. Я розумію, як вам важко бути далеко від рідних, в яких важких умовах ви захищаєте Україну. Велика честь для нас зараз надати вам хоч трохи допомоги і бути поруч з вами, і розуміти, що ми також причетні до нашої майбутньої перемоги. Слава Україні! Героям слава! І разом до перемоги!
Хотів би подякувати компанії АТ «Укргазвидобуванню» та благодійному фонду «Енергія перемоги України» за надану допомогу у вигляді 5 пікапів. Дані пікапи будуть застосовуватися в підрозділах медичного забезпечення, а також будуть використовуватися для боротьби з повітряними цілями противника, тобто шахедами, молніями і так далі, для збереження життя особового складу та життя цивільного населення.